Я жила з самого початку, як в'їхала от сюди, саме перше майже, і до цього часу.
Нурія Сачко разом із тринадцятирічною онукою Софійкою жили на вулиці п'ятнадцятого квітня, тридцять один. Їхня квартира знаходилась на восьмому поверсі під'їзду, в якому була пожежа.
Це зал, де ми з внучкою жили. То все, електрика, я не знаю, телевізор, чи він пошкоджений. Мої швейні машинки всі пошкоджені, бо я якраз, ну, де шила накануне, мені треба було дещо зробити. Все в диму, в стеклі, так воно і є.
Пошкоджені й інші кімнати.
Ну от, пошкоджено. Холодильник пошкоджений, той холодильник пошкоджений, вікна, от все.
Нурія пригадує той жахливий день. Каже, з внучкою була в ванній. Тоді дивом вдалося врятуватися.
Софійка лежала в ванні якраз, а я підійшла, коло неї присіла якраз після четвертого вибуху. Я ще вийшла на кухню подивитися, ну, що, що до чого, і почула, ну, щось таке странне, знаєте, ну, от незрозуміле для мене. Хоча інтуїція мені підказала біжати сразу в ванну. Я прибіжала в ванну, присіла і чую такий ви і сразу в ванну. Я просто вже, вже лежала в ванні просто. Я спочатку сиділа ще, а потім сразу як вибух, то сразу в ванну кинулась. Ми вже лежали, обнімалися і тільки побачила, як іскри пішли, то я вже після того в масці, навіть не в масці, щось намочила, не знаю, що намочила. І пішла б дивитися, чи, чи часом там щось не загорілося, знаєте, бо ж іскри були. При, при вибухі двері вибили, вони отут во лежали, то все так во. Якби ми стояли тут чи тут коло дверей, нас би забило.
Ось так зараз виглядає кімната Софійки. Розкидані речі, меблі в сажі та скло на підлозі. Через вікно з цієї кімнати дівчинку та бабусю діставали рятувальники.
Та кімната взагалі не тронута, вона як була, єдине, от, от як було в той момент, воно так і лишилось. Вікно лежало здесь на підлозі. Мы ходили по ньому просто. Вот, мы сидели вот тут вот на бильцях, я світила фонариком від телефона, трохи кричала. Ну, не знаю, може, вони нас бачили чи не бачили, то таке, знаєте, то дуже. І ще от я ходила по, по кімнаті, по квартирі своїй, то, ну, напевно, надо на адреналіні, тому що я вже, коли вот вийшла, мене спустили на низ, то я потеряла свідомість трошки.
Зараз обоє перебувають в лікарні. Жінка каже, як вона, так і онучка почуваються краще. Про стан дівчинки в соцмережах розповідає і її дідусь, народний артист України Ігор Сачко.
От внучка, вона поправляється. Вона вже навчилась їсти лівою рукою.
Тому що в даний момент їй капають лікарства для оздоровлення. Софійка, як твоє самопочуття? Софійку, внучку, прийшли провідати її однокласники. Не всі, вони ходять такими групами. Вони розказують, що відбувається в школі. Ви теж переживали під час цього ракетного обстрілу?
Так.
А тепер всі підтримуєте Софійку, так?
Для допомоги постраждалим об'єдналися волонтери, вчителі з Софійчиної школи та друзі сім'ї. Вже знайшли тимчасове житло та працюють над відновленням документів.